У міській раді нагородили найактивніших учасників конкурсу на кращий логотип міста Житомира. Визначили найкомічніший логотип та переможців номінації глядацьких симпатій. Найвдаліший логотип нашого міста за оцінками українських та міжнародних експертів, а також користувачів соцмережі Facebook розробила дизайнерська студія «Доріс», за що, крім оплесків та подяки, отримала суттєву фінансову винагороду.
Мы изначально говорили, что у этого конкурса есть призовой фонд. Мы вот связались со спонсорами этого проекта, это компания «Онви», и она еще раз подтвердила и настаивает, чтобы все-таки денежный приз был передан компании-победителю. Поэтому сегодня я вам от имени компании «Онви» его вручаю.
Но!
20 тысяч гривен от конкурса.
Благодарю.
Спасибо.
Неожиданно.
Команда, що працювала над створенням логотипа Житомира, намагалась зробити його максимально простим та лаконічним, в той же час легко впізнаваним у будь-якому розмірі та кольорі. Пошуки такого символу дизайнери почали з історії Поліського краю, і основною ідеєю для натхнення став поліський орнамент, а саме його центральний елемент, який етнологи називають смужасті перехрестя.
Мы увидели в нем, во-первых, схожесть с буквой «Ж», что немаловажно для города, и привязали таким образом знак к топониму. То есть мы взяли букву «Ж», соединили его с орнаментом и получили вот такую форму, которая имеет общее и с рисунком, и с геометрией буквы. Вот. Далее, когда начали искать колористические решения, опять же, ничего нового мы не стали изобретать, взяли самый обыкновенный, знакомый всем нам с детства, полесский пейзаж с голубым небом, золотой рожью, зеленым полем. Получили, соответственно, вот такой веселый современный элемент.
За словами дизайнера, логотип можна помістити будь-який орнамент чи фотографію, використовувати у будь-яких інтерпретаціях. Він легко вписується у будь-який дизайн і може стати справжнім брендом міста. Використовувати логотип можуть і самі житомиряни. Як приклад, дизайнери пропонують ось такі ексклюзивні запонки. За словами Сергія Сухомлина, 31 жовтня у Житомирі відбудеться презентація нових тролейбусів і зупинки. Тому в міській раді вже думають, як використати на цих носіях новий логотип Житомира.